Очолює новий уряд Арсеній Яценюк. Його призначено прем'єром. В якості першого віце-прем'єра затверджений Віталій Ярема. Він буде опікуватися силовими структурами. Посаду віце-прем'єр-міністра України віднині обійняв Олександр Сич. Віце-прем'єр, міністр регіонального розвитку Володимир Гройсман. Міністерством внутрішніх справ тепер очолює Арсен Аваков. Наводити лад у грошових справах буде міністр фінансів Олександр Шлапак. Міністр юстиції Павло Петренко подбає про правовий аспект нашої держави. Наводити економічний лад покликаний міністр економіки Павло Шеремет. Просвітлювати розуми та покращувати освіту українців буде міністр освіти Сергій Квіт. Турбуватиметься про фізичний стан народу буде міністр з охорони здоров'я Олег Мусій. Чоловічу компанію розбавить міністр Міністерства соціальної політики Людмила Денисова. Сприятиме підвищенню екологічного розвитку міністр Міністерства екології Андрій Мохник. Нести світле і високе у наше суспільство буде міністр культури Євген Нищук. Налагоджувати стосунки із зовнішнім світом покликаний міністр з іноземних справ Андрій Дещиця. На посаду міністра аграрної політики призначено Ігоря Швайко. Міністр палива та енергетики віднині Юрій Продан. Здорове підростаюче покоління — справа міністра молоді і спорту, лідера Автомайдану, а тепер чиновника Дмитра Булатова. Міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Міністр інфраструктури Максим Бурбак. Боронити нашу державу буде міністр оборони Ігор Тенюх. Новые сапоги всегда жмут, кажуть у народі. Чи не тісним та наскільки зручним виявиться нове керівництво країни, покаже найближчий час.